Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною ось такий дуже простий рулет із яблуками. Приготування розпочнемо із яблучної начинки. Для цього нам знадобиться приблизно десь 800 грамів яблук в неочищеному вигляді, це приблизно десь 5-6 середніх яблук. Я вже свої яблука очистила від шкірки та серцевинки, і далі мені потрібно їх натерти на велику терку. Натертих яблук додаю 1 столову ложку лимонного соку і цукор. Цукор додавайте стосовно від того, які яблука, кислі чи солодкі. У мене яблука солодкі, тому я додаю 30 грамів цукру. Якщо кисліші, можна додати цукру більше. Також можна додати за бажанням ще кориці. Добре все перемішую і поки що відставляю. Готую тісто. Для нього мені знадобиться 4 яйця, яйця кімнатної температури, до них додаю цукор, також додаю пакетик ванільного цукру і для балансу смаку чверть чайної ложки солі. За допомогою міксера все буду збивати по типу як на бісквіт, тобто до сліду від вінчиків міксера. Яєчно-цукрова маса посвітлішала, суттєво збільшилась в об'ємі. І ось про те, що я казала, коли піднімаємо вінчики, лишається слід, який видимий протягом декількох секунд. Залежно від потужності міксера, збивати вам потрібно буде від 5 до 10 хвилин. Далі знадобляться сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяні борошно із розпушувачем. І замішувати тісто ми далі будемо лопаткою. Викладаю сухі інгредієнти приблизно у два етапи. Перший. І за допомогою лопатки ось так знизу вверх, акуратно, але впевнено перемішую. І як тільки перша частина борошна повністю вмішається, тільки після цього додаю наступну. В результаті має вийти ось таке гладеньке повітряне тісто, і обов'язково слідкуйте, аби все борошно вмішалося і не залишалося непромісу. І тепер будемо формувати наш рулет. Нам знадобиться деко, яке потрібно застелити пергаментом. Пергамент обов'язково має бути силіконізований. Перекладаю на нього яблучну масу. І тепер нам все потрібно ось так розподілити у тоненький пласт. Формуємо із яблучної маси ось такий прямокутний або квадратний пласт, як у вас вийде, і ось так країці підрівнюємо. Зверху на яблука викладаю тісто і равномірно його ось так розподіляю по всьому шару яблук. І тепер відправляю наш корж випікатися. На момент приготування наша духовка має бути вже розігріта до температури 180 градусів. По часу орієнтовно знадобиться 20-25 хвилин. Мій корж готовий, випікався він в моїй духовці рівно 20 хвилин. Його потрібно перевернути на інший бік. Найзручніше це зробити за допомогою решітки від духовки. І тепер ось цей верхній пергамент нам потрібно обережно зняти.
Тепер формуємо із нашого коржа рулет. Обертаємо рулет у пергамент і залишаємо так до повного охолодження. Рулет повністю охолонув і для більш естетичного вигляду я відріжу ось ці бокові краї. Зверху ще присиплю цукровою пудрою. Ось так наш рулет виглядає у розрізі, виходить він неймовірно ніжний та м'якенький. Готується він дуже просто і, на мою думку, дуже зручно, що не потрібно окремо готувати тісто та начинку, а все випікається єдиним коржем. А я всім хочу наразі подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.